Доброго дня! Ви дивитесь програму "Шкільне телебачення". З вами я, її ведуча Арзамасцева Анастасія. Діти від народження люблять усі прояви мистецтва: малювання, музику, спів, танці, читання, написання віршів. Вони завжди радо віддаються творчості. Шепетівщина багата на талановитих дітей. У нашому краї зростають майбутні художники, музиканти, поети. Ви ще раз переконаєтеся в цьому, переглянувши нашу програму. Уже традиційним став конкурс дитячої творчості "Твоє майбутнє з рідною землею", що організовується корпорацією «Сварог Вест Груп» спільно з благодійним фондом "Зміцнення громад".
Хочу привітати усіх присутніх, побажати вам назавжди залишатися яскравими і талановитими. Хочу подякувати вашим педагогам та батькам і побажати їм величезного терпіння, радості і гордості за своїх дітей.
Цьогоріч конкурс проходив у мальовничому куточку України, у селі Ломачинці на Чернівеччині, на базі туристичного комплексу «Услад». У заході взяли участь і обдаровані діти Шепетівщини. Під час церемонії нагородження були відзначені кращі роботи авторів, витвори яких сповнені глибоким патріотизмом, любов'ю до рідної землі та до свого краю. На святі присутні мали змогу помилуватись малюнками, м'якими іграшками, виробами декоративно-прикладного мистецтва, вишивками, композиціями, що були представлені на конкурсі. Усі переможці отримали в подарунок сучасні електронні книги, портфелик з сюрпризами та почесну грамоту зі званням «Переможець конкурсу дитячої творчості 2014». Наймолодші учасники фестивалю отримали в подарунок м'які іграшки. Відзначились на конкурсі і таланти Шепетівського краю. Перемогу у номінації «Колективна творчість» та цінні подарунки музичні центри отримали учнівські колективи Корчинської та Великомедведівської загальноосвітніх шкіл. Серед найактивніших закладів перше місце здобула Судилківська загальноосвітня школа та дошкільний навчальний заклад «Ялинка» міста Шепетівки. За друге місце нагороджено колектив Великомедведівського навчального комплексу Шепетівського району.
Вихованець Грицівської школи сприяння здоров'ю, член клубу «Діалог» Якобчук Богдан здобув перемогу у номінації «Кращий виріб декоративно-прикладного мистецтва». А 12-річний учасник із села Брикуля Шепетівського району Богдан Петров написав проникливу поезію про свою батьківщину. Весняний день і так багато сонця, все ожива і знову зацвіта. За рік так підросли мої долоньки, поля, сади до праці заклика. Розцвіла знову ненька Україна, святий Великдень об'єднає час. За стіл святковий сяде вся родина, такі традиції і звичаї у нас. На серці радість і душевний спокій, село та красять люди трударі, як солов'ї у ноті надвисокій, так землероби на своїй землі. Люблю й пишаюся тобою, Україно, колиску видатного кобзаря. Росту я гідним сином, батьківщину. Моє майбутнє – це моя земля.
Наша школа отримала перше місце завдяки тому, що наші учні школи намалювали 269 малюнків і отримали на школу ноутбук. Я дуже їм вдячна за це і надіюсь, ми надалі будемо тримати лідерство, бо це вже другий рік поспіль. Враження дуже чудові, ми задоволені. У нас є переможці в номінаціях, переможці і найактивніший заклад. Враження переходять всі межі.
Я дуже рада, що мій вихованець Якобчук Богдан здобув таку високу нагороду, став переможцем конкурсу «Моє майбутнє з рідною землею». Він не вперше вже приймає участь в цьому конкурсі, це вже друга його перемога. Але хочу похвалитися і тим ще, що окрім цього конкурсу, в цьому році він виграв іще дві грамоти. Він став переможцем обласного конкурсу «Знай і люби рідний край» та обласний конкурс початкового технічного моделювання, де також отримав перші місця. Я бажаю всім дітям, щоб всі діти залучалися до конкурсу, який проводить благодійний фонд, тому що тут не обмежене поле для творчості. Можна здобути перемогу в будь-якій номінації, в малюванні, в декоративно-прикладному мистецтві, у різноманітних видах творчості проявити себе, здобути перемогу і, в першу чергу, отримати задоволення для себе.
По завершенню церемонії нагородження учасники свята взяли участь у активних іграх на березі Дністра. Для гостей була організована цікава та змістовна концертна програма, майстер-класи, квести, пізнавальні екскурсії.
Я робила роботу з зернівки, «Сварогівське сонечко» називається. Дуже подобається, особливо як тут ставляться до дітей. Дуже гарно тут, мені подобається.
Цей конкурс дуже цікавий і допомагає дітям ставати патріотами і любити свою землю.
Я на цей конкурс зробив модель трактора, який стоїть біля Грицева. Це є символ Сварогу. Організатори зробили свято дуже цікаве і веселе. Дуже сподобались виступи гурту «Браво» і дуже смачне було частування.
Конкурс "Моє майбутнє з рідною землею" покликаний об'єднати зусилля батьків, вихователів та вчителів для того, щоб діти з повагою ставилися до праці на землі. А діти, в свою чергу, вчаться шукати творчий підхід до вираження своїх оригінальних ідей. Тому беріть участь у конкурсах і перемагайте. А на сьогодні у мене все. До наступної зустрічі в ефірі.
Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы. Нам хочется дела, мы б тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать в Куршавеле, клеить модели, летать на ракете, решать все проблемы. Мы все бы сумели, придет наше время. Время придет. Время придет.